Яка прекрасна наша батьківщина! У будь-яку пору року вона чарує нас то яскравими барвами літа або золотавої осені, то казковою красою зими або буйним цвітом весни. Та вся велич і неповторна краса природи буде здаватися неповною без ніжних мелодій крилатих мешканців землі. Птахи – голос наших лісів, полів, гір і пустель. Птахи – діти повітря, підкорювачі повітряного океану. Вони можуть підніматися вище хмар, перелітати через пустелі й моря. Птахи – наші помічники, захисники наших лісів, полів, городів від шкідників. Кожна людина повинна їх знати та охороняти. І тому наші ліцеїсти щорічно беруть участь у всеукраїнських конкурсах та акціях «Годівничка» та «День зустрічі птахів». Не став винятком і цей навчальний рік. Однією з номінацій конкурсів є номінації «Найщедріша годівничка» та «Шпаківні і дуплянки своїми руками». Юні захисники пташок та їх керівники дуже відповідально та творчо підійшли до роботи. Виготовляли годівнички, поетапно описували свою роботу, дізнавалися, чим краще підгодовувати зимуючих птахів. Тепер на нашій території пернатих буде врятовано, адже у нас є чудові годівнички, виготовлені юними екологами. Не забули ліцеїсти і про перелітних птахів. На уроках технологій було виготовлено гарну шпаківню під керівництвом вчителя трудового навчання Паламарчука Івана Васильовича. Активними учасниками у цій номінації були учень 8 В класу Мартинюк Юрій під керівництвом Костриці Ніни Григорівни, учень 8 Б класу Андрієвський Андрій під керівництвом Нідзельської Коц Аліни Анатолівни та учні 9 В класу під керівництвом Іщенко Олени Андріївни. Учні початкових класів долучилися також до виконання проєктів «Допоможемо птахам узимку», такі як Мельник Марія та Будера Денис, це дітки з особливими освітніми потребами під керівництвом Черниш Зої Олександрівни, та учні 2 А класу та Б класу з проєктом «Зимуючі птахи» під керівництвом Культачевої Валентини Валентинівни та Теслі Наталії Миколаївни. Ці проекти виховують у дітей повагу та бережливе ставлення до природи та бажання допомогти зимуючим птахам вижити у скрутні морозні місяці. Також наші ліцеїсти взяли участь у творчих номінаціях. На кращий малюнок Шевчук Анастасія, 6 А клас під керівництвом Янівської Світлани Аркадівни, Учні 5 Б виготовили листівку «Зустрічай пернатих друзів» під керівництвом Ковальчук Лілі Сергіївни, а учениця 5 В класу Вакуленко Крістіна створила буклет «Зимуючі птахи» під керівництвом Весельської Олени Вікторівни. Багато поробок створили вихованці групи продовженого дня. Це такі, як «Великодній спів» Черниш Аліна, «Птахи України» Сірик Маргарита, «Вісник весни» Ільчук Даніїл. Їх наставниками були вихователі групи продовженого дня Лащ Олена Миколаївна та Павлюк Ніла Миколаївна. Без уваги не залишилися і номінація «Краща фоторобота». Найактивнішими були учні 6 Б класу та 6 В класу Лось Дмитро, Клименко Михайло та Тесля Юлія зі своїми фотороботами «Лебедине озеро», «Щастя в долоньках», «Народжені літати», «Недосяжні близькі друзі» та «Годівничка для синички» під керівництвом Лось Інни Юрівни та Антіпіної Любов Володимирівни. Діти складали невеликі оповідання, казки, писали вірші про птахів. Першою пробою пера поділилися учениця 7 В класу Цимбалюк Вікторія з казкою «Пригоди папужки Ромчика» під керівництвом Цимбалюк Людмили Олександрівни. Учень 7 А класу Лесик Артем з оповіданням «Врятована сойка» під керівництвом Іщенко Вікторії Анатолівни. Та учениця 7 Б класу Адамович Марія з віршем «Горобець весь час щебоче» під керівництвом Кавуна Віктора Володимировича. Учні 11 класу Приходько Антон та Яременко Мар'яна спробували себе у ролі організатора біологічних свят. Вони розробили сценарій інформаційного дайджесту «Птахи, обпалені війною», у якому розглянули питання впливу війни на птахів України. А вихователі групи продовженого дня зі своїми вихованцями підготували та провели квест «Птахи несуть на крилах весну». Ми всі пам'ятаємо, що природа в нас одна, вона така беззахисна, а ми невід'ємна часточка природи. Ми єдине ціле з нею. Тож будемо берегти її, піклуватись про неї. Ніколи не зробимо шкоди. Тварині ми в ріднім краю. Нехай звеселяють природу, співають пташки у гаю. Ми друзі і вірні, і щирі, бо ми бережем повсякчас пташок, що літають у вирій, і всіх, хто зимує у нас.